Суттєво збільшилися надходження до бюджету за сім місяців цього року у порівнянні з таким же періодом минулого року за підсумками діяльності Яремчанської Д П І. Фахівці інспекції ведуть широку роз'яснювальну роботу в напрямку реєстрації платниками податків Яремче бізнесменів, які тут займаються підприємницькою діяльністю. Дотепер багато хто був зареєстрований в інших містах України – Харкові, Києві, Дніпропетровську.
На обліку в Яремчанській державній податковій інспекції тепер перебуває тисяча п'ятсот чотирнадцять платників податків фізичних осіб та триста дев'яносто юридичних осіб. За сім місяців цього року тут спостерігається позитивна динаміка росту податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів.
До зведеного бюджету поступило порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком на двадцять мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто ця сума в дві тисячі п'ятнадцятому році складає п'ятдесят чотири мільйони сімсот п'ять тисяч гривень. До державного бюджету Державна податкова інспекція в місті Яремче акумулювала двадцять чотири мільйони чотириста п'ятдесят три тисячі гривень, що на одинадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі більше, ніж в минулому періоді. До місцевого бюджету ми акумулювали тридцять мільйонів двісті п'ятдесят одну тисячу, що на вісім мільйонів шістсот тридцять шість тисяч більше, ніж в попередньому періоді.
Основними бюджетоутворюючими тут є єдиний податок та П Д В. Суттєві збільшення надходжень до місцевого бюджету склали акцизний збір, плата за землю та туристичний збір. До речі, Яремчанщина – найбільший платник туристичного збору в Івано-Франківській області. Тепер податківці проводять широку роз'яснювальну роботу щодо реєстрації платниками податків в Яремчанській Д П І всіх бізнесменів, які на цій території ведуть підприємницьку діяльність.
Податкова інспекція в місті Яремче постійно працює над тим, що платники, які заробляють тут кошти та е, отримують доходи, але є іногородніми, реєструвались у нас як платники, наші платники, і відповідно збільшували надходження до місцевого і державного бюджету, тим самим поповнюючи нашу казну. В даному випадку є такий приклад, останнє наше не нововведення, а наше така, таке напрацювання. Ми з інших районів після проведених співбесід з платниками податків, три єдинщики перейшли до нас як платники наших, наші вже стали нашими платниками і заплатили до місцевого бюджету єдиного податку в розмірі близько двох з половиною мільйонів гривень. Якщо так взяти, порівняти з аналогічним періодом минулого року, Яремчанщина в загальному збирала два з половиною мільйони податків за весь рік.
Основними проблемними питаннями керівник Д П І у місті Яремче Юрій Вередюк називає зарплату в конвертах і тіньовий бізнес. Крім круглих столів, консультацій, інформаційних стендів, податкові інспекції розробили спеціальні пам'ятки для підприємців з чіткою інформацією про ставки податку та відповідальність за уникнення від сплати. Пам'ятки отримав кожен, хто веде підприємницьку діяльність. Так податківці підкреслюють свою повагу до бізнесу, шануючи їх кожну трудову хвилину і, звичайно, надіються на розуміння закону підприємцями і їх відповідальність перед державою та своїм краєм.